Всім привіт! Трохи призивів назбиралось. Довго не записував відео, тому що мав власні проблеми там. І прийшлося вирішити і не мав часу на гру. Але зато назбиралось призиви. Будемо пробувати щось діставати. Правда, можливо, мені навряд чи щось випаде, тому що недавно був призив елементів червоного і мені з трьох призивів випало дві п'ятірки. Але можна спробувати. Хотілося б Ліани, тому що вона прокачана в мене в трьох костюмах. Доміція у мене є, але в трьох костюмах, але не прокачана. І Бальтазар. Ну, зато трошки назбираю корму на костюми. Зараз качаю магнію в чотирьох костюмах. Ах, Бриєна. Бриєна. Йолипав. Угу. Так, Піота потрібно прокачати. Є! Ха-ха-ха. Спіймав. Все, точно буду качати. Блін, як по заказу. Супер, та вже докручуємо ці всі монетки, ключики. Так, зірський тобі. Уже щоб не випало, я задоволений. Кажіть, як у вас проходять призиви? Що виловили? Щоб героя місяця злапати, тому що щось не випало. У мене по пару штук завжди, а тут ще ні одного немає. Так. Кирило. О, і ще й тоник дали. Так, перейдемо трошки сюди.
І зробимо трошки призиви тут. Маємо 7. Я одразу гортаю десь сюди. Може, Бернадет випаде, хоч вона це вже закат. Вона вже потихо здає. Вже є багато героїв, що її контрять. Але все одно б хотів колекцію. Ух ти. Блін. Подумав, що вже п'ятірочка. Ну, ну, ну. Хімічний. Астильбе дуже гарний герой. Завжди актуальний, як на титана, як на всякі квести. Можу ще зробити ось так. Рівно. Ну, я все одно задоволений призивом. П'ятірочку виробили. Ой. Вони для нас тут. Потрібно буде качати. Я задоволений. Що на Леона піде на обмін, але ладно, я то потім зроблю. Дякую за перегляд. Діліться, що вам випало, і удачі на призивах. І хто шукає альянс, можете заходити до нас. Стабільно б'ємо 14 зіркового. І 15 зіркового будемо бити, коли наберемо більше людей. У нас було, але тільки коли у мене не було можливості заходити в гру.
Троє людей вийшло. Не знаю причин, не питав. Але долучайтеся. І ми будемо бити тоді 15-зіркового, якщо у нас трошки сили, бо не хочеться тратити розход, то якщо лут там плюс-мінус такий самий, як і 14-зіркового. Дякую за перегляд, до зустрічі.